Все, що треба знати про ProFit. Бренд ProFit був створений у 2006 році. Це зробила компанія Auto Technologies Group, яка з'явилась у Чехії в 1993 році. Компанія була імпортером автозапчастин, а ProFit став тим, що називається Private Label. Завдяки цьому бренду чехи вийшли на ринки Східної Європи. Зараз ProFit входить в орбіту великого європейського закупівельного союзу AD, який представлений в Україні. Торгова марка ProFit пропонує комплексний асортимент автокомпонентів у кількості понад 10 тисяч артикулів. Це в першу чергу запчастини, які регулярно потрібні для ремонту та обслуговування автомобілів. Це фільтри колодки, диски, склоочисники, ремені, ролики, деталі підвіски, деталі зчеплення, системи охолодження, підшипники, шарніри рівних кутових швидкостей, радіатори, водяні помпи, термостати та склоочисники. ProFit – це бренд-пакувальник бюджетного сегмента. Інженери та технічні спеціалісти компанії ретельно відбирають виробників, партнерів для того, щоб запчастини ProFit задовільняли вимогам автовласників. Запчастини цієї торгової марки добре відомі на українському ринку. Це дуже чудовий вибір, коли треба зекономити. При цьому бути впевненим в надійності цих деталей.